Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що Стефанчук нібито піде у відпустку за свій рахунок та покине Україну. Єрмак уже навіть знайшов заміну на місце Стефанчука. Пише, що саме Безугла може отримати його посаду, а потім під час перехідного періоду, контролюючись Єрмаком, буде ТВО президента як глави ради. План, звісно, шалений, але знаючи зелену владу, все можливо. В той же час союзники із Залужним із таким планом не погодились і назвуть свою кандидатуру. Підкреслимо, в Раді розглядають відставку Стефанчука. А як відомо, голова Верховної Ради, один із ідеологів «Слуги народу», академік Стефанчук продовжує переконувати нас, що більшість депутатів проти заборони діяльності церков Московського патріархату в Україні, пише Микола Томенко. У Раді в той же час збирають голоси за відставку Стефанчука. Останні його дії і заяви говорять самі за себе. 300 підписів уже є. Не виключений і арешт в майбутньому, а може і з Ради в наручниках виведуть. Telegram-канал «Печера Дракона» пише наступне. Вчора на початку засідання Стефанчук оголосив заяву, нібито всі фракції ВР, крім Євросолідарності, на погоджувальній раді підписали лист, де засудили блокування ЄС трибунами парламенту як непарламентський засіб боротьби. В принципі, дивуватися нічому. Всі фракції, крім ЄС, це власне Служка, ОПЗЖ, Батьківщина та Голос. З усіма ними ОПУ могла порішати, крім Голоса. Там все ж таки половина фракції під служок ще не постелилися. Але що заважає подати як підпис від всього Голосу підпис представників зелених голосят? Логічно, можливо, але це неправда. У Євросолідарності неладне відчули зразу, бо на тій самій погоджувальній раді від Євросолідарності був присутній Артур Герасимов, і він не бачив ніяких підписань якихось листів із засудженням. В чому справа? А справа в тому, що ніяких листів із засудженнями не підписували не тільки Батьківщина та Голос, їх не підписували навіть Слуги народу. Як розповіла Ірина Геращенко, депутати підписали документ, в якому йшлося про причини і передісторію блокування, про необхідність враховувати прав опозиції і про необхідність будувати роботу ВР на взаємоповазі і високій політичній культурі. І все. Стефанчук з трибуни просто збрехав. Чому? А тому, що в ОПУ перелякалися, в ОПУ знають непривабливу правду, ніякої монобільшості у ВР влади немає. Мають чисельно найбільшу фракцію УВР. Зелені своїх депутатів для голосувань не можуть зібрати і тому регулярно голосують коаліцію «Слуга народу» плюс ОПЗЖ. Що від влади отримують Льовочкін і Бойко, за таку лояльність можна лише здогадуватися. Проте, очевидно, лізти в парламентську бійку, аби розблокувати трибуну ВР ОПЗЖ не стане. А служки для цього банально не зберуть активні багнети. Активна меншість завжди перемагає пасивну більшість. Євросолідарність щойно показала, з нею доведеться рахуватися, інакше блокування трибуни повториться знову і знову, якщо ж влада вдасться до насилля проти опозиції. Я просто нагадаю. Єдине, на чому зараз тримається легітимність Зеленського, це згода країн Заходу визнавати його таким. Можуть передумати будь-якої миті. Вже, повірте, з таким не жартують. Через це у влади переляк. Через те Бойко, який з Медведчуком ганяв на переговори з Путіним, з трибуни назвав Євросолідарність агресивною меншістю. Ну так, меншість. Ми в курсі, що більшість УВР складає коаліція «Слуга ОПЗЖ». І історія України знала багато агресивних меншостей і їхніх перемог. Попереду буде багато роботи ТСК з питань використання коштів на будівництво фортифікацій, Дронів створено, сумно служкам не буде аж ніяк. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.